Мама, найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Що говорити між нами, то все починається із мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо.
Найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялин. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обмова.
Пахну для матусі я теплим молочком, пахну для матусі я стиглим яблучком, пахну для матусі я білою ромашкою, пахну для матусі я пресмачною кашкою. Матінко, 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 матусю, я до тебе кошенятком ніжно пригорнуся. Матінко, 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 матусю, я до тебе пташенятком ніжно пригорнуся. Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, й прозорі, грайливі краплини?
Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє?
Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна.
Мамо найдорожча, матінко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей чудовий ранок на велике свято.
В день весняний привітаємо всіх матусь ми разом з ними. Хай життя пісня лине, хай здоров'я буде вам. Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонечко в голубому небі і троянда песня зацвіте для тебе.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива.
Ще тобі побажаю цвітіння, розмаю, синє неба і все, що я маю.
Нехай тебе любить хто милі душі, цього я від серця бажаю.
Тобі.
Хлопчина я завзятий, до лінощів не звик. Усі про мене кажуть, хороший помічник. Сьогодні мами свято, я хату замету, а потім дам поїсти собаці й коту. Це ж бо свято березневе, свято наших любих мам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам.
Нині свято, мамин день, заспіваю я пісень для матусі, ще рясних, запашних, нарву квітів польових для матусі. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
У моєї мами усмішка ласкава, маму я шаную, квіти їй дарую.
Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любити не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Кожного дня і хвилини шукаємо в світі тепла, ніжні любов'ю зернини, мама щодня засіва. Я за тебе до Бога молюся і благаю я неба щодня, тільки б довго жила матуся.
Найдорожча людина моя, я за тебе до Бога молюся і благаю я неба щодня, тільки б довго жила матуся, найдорожча людина моя. Спасибі, матусю, спасибі, бабусю, за щиру й сердечну турботу про нас, за руки твої, що не знають спочинку, готові на поміч прийти повсякчас. Є у мене гарні друзі, це матуся і бабуся. Я що довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Матуся і бабуся, два рідні голубоньки, матуся і бабуся, мій зіроньки ясні, матуся і бабуся, як квіти у віночку, матуся і бабуся, ріднесенькі мої, матуся і бабуся, ріднесенькі мої. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай силу й здоров'я Господь вам дає. Вітаємо!